До речі, про кохання. Серіал «Санта-Барбара» прославився як своєю тривалістю, так і закрученим сюжетом. Але життя часто викидає нам ще й не такі колінця. Дружина, доки чоловік на роботі, вирішила запросити до себе додому коханця, так би мовити, для задушевної бесіди. І тут...
Шампанське.
Чоловік.
Як чоловік? Давай я під стіл заховаюся.
Та під який стіл під стіл він в першу чергу дивиться, так що ж робити? Чого, чого, чого? Що ж робити, що ж робити? Сідай. Я йому скажу, що ти хлопець моєї доньки.
Якої доньки? Ти ж сказала, що тобі двадцять сім.
Та мені трохи більше. Сорока. Привіт, кукусику.
Ага.
А знайомся, коханий, це Валера, хлопець нашої Наташки.
О, дуже приємно, Геннадій. А де ж сама Наталочка?
Свинюка наша Наталочка. Ти уявляєш, хлопця в гості покликала, а сама не прийшла.
Хм. Вся в тебе. О. Ага.
Ну що ж, Валера, ви ідіть, ідіть. А коли Наташа прийде, я їй скажу, що ви приходили. Так що, до побачення. А ось і Наталочка. Де ж ти ходиш? До тебе тут гості прийшли.
Які гості? Я нікого не запрошувала.
А, коханий, мені здається, я щось на балконі чула.
Ага.
Так, Наташка, скажеш батькові, що це твій хлопець, Валера. Потім тобі все поясню.
Тату!
Я куплю тобі новий телефон.
Ага.
І ноутбук.
Так, так, так.
Папуля, я, здається, щось у ванні чула.
Ага.
Домовились. А ти нічого так.
Руки від нього прибрала, йдіть сядьте.
Чорт, знову нема нікого. Але я його спіймаю все одно колись. Ха-хе. Ну, розповідайте. Давно ви вже разом?
Шість.
Два.
Що, шість, два?
шістдесят два дні. Ну просто Віталія... Валера десятки рахує, а я одиниці.
Хм.
Як це романтично, чи не правда, любий? А ти пам'ятаєш, скільки днів ми з тобою разом?
п'ять тисяч чотириста тридцять два дні. А що? У нас, між іншим, спільний кредит на двадцять п'ять років. Я кожен день рахую, якщо що. А де ж ви познайомилися з Наталочкою?
На роботі.
Наталочка вже працює? Ти знала?
Звичайно, знала.
А чого я не знав?
Так, хіба ж то робота? Вона ж цей, як його, як його, його, йогурти продає.
Йогурти продає. На першому курсі торгівельного технікуму вже йогурти продає. Хо, чудово. А ким же ж працює В'ячеслав?
А, Валера.
Я й кажу, Валера, ким працює?
А Валерчик у мене охоронцем працює. Йогурти охороняє і мене, так?
Руки.
Що? Руки.
А руки у Валери міцні, кажу, надійні руки.
А.
Як телефон чи ноутбук.
Так, Валерчик у мене герой.
А чого ти нервуєшся, я не поняв.
А що ми, як ідіоти, стоїмо? Піди хоч чайник постав.
Ага.
Руки від нього прибрала, що тут відбувається?
Мамо, ти сама просила підіграти.
Руки від нього прибрала.
А ти чо?
Що, що?
Чо?
Що?
Чо?
Що?
Чо? Що?
Що, що? А, доньку твою і мою, нашу, віддаю.
О, хо-хо, так у вас там все серйозно виявляється.
Сама в шоці.
Що ж, від... Вітаю!
Папуля, а ти купиш мені новий телефон?
Куплю, доцю, куплю.
А ноутбук?
І ноутбук куплю.
А то мій телефон і ноутбук зламали що-то. Папуля, я хочу тобі дещо розповісти.
О, слухаю тебе внимательно.
Ну, насправді, Валера не мій хлопець.
А...
Він коханець нашої мами.
Ой-ой-ой-ой-ой, оцей, оцей красивий хлопець з міцними руками, коханець нашої мами. Та нафіг вона йому здалась. Насмішила ти нас, Наталочко, от насмішила. Тобі б той у вибриках виступать, чесне слово. Мамулечка моя, я відчиню, це мамулечка моя приїхала.
Та що ж вона ходить сюди кожний божий день?
Мамулечка.
Заходи, мамулечка.
Мамуля, мамуля!
Ой, яка ти стара.
А.
Бабулечка, привіт, бабулечка!
Бабуля, бабуля, твоя бабулечка. Двері закрию.
Я так зачиню. А ми тут чай п'ємо з апельсинами, от з хлопцем Наталочки нашої знайомимося.
Е, мама?
Да.
Мама, мама.
Так. Це моя мама.
Ні, це моя мама.
Мені одній здається, що все якось заплутано, ні?
Е, Ну, раз склалась така ситуація, давайте я все поясню.
Не треба нічого пояснювати.
Треба.
Не треба.
Е, Розумієте, ваш чоловік мені не син, а я не його мати. Ми з ним коханці вже двадцять років. Просто одного разу ви невчасно прийшли з роботи, і нам довелося придумати таку історію. Ось так.
А це тоді хто?
А це син мій Валера.
Який зустрічається з моєю мамою?
Ну да.
А що ж ми стоїмо? Давайте чай пити.
А давайте, я печиво взяла. Давайте й чаю поп'ємо.
От бачите, у кожного, мабуть, є свій скелет у шафі. Але коли трапляється така ситуація, не потрібно з'ясовувати стосунки і шукати винних. Потрібно просто сісти і випити смачного чаю з бергамотом.